Науковим парком «Київська політехніка» Національного технічного університету «Київський політехнічний інститут» в плідній співпраці з концерном «Укрпожсервіс» на базі державного підприємства «Судмаш» у місті Херсон вперше в Україні реалізовано виробництво 30-метрових автодрабин для аварійно-рятувальної техніки. За останні роки для підрозділів МНС України виготовлено та поставлено більше 10 телескопічних підіймачів вітчизняного виробництва, які можна використовувати як для евакуації людей, так і для гасіння пожеж водою та піною. У четвертому кварталі 2011 року концерн «Укрпожсервіс» виготовив для МНС України в Харківській області 30-метровий телескопічний автопідіймач та автодрабину на шасі КАМАЗу. «Укрпожсервіс» має змогу поставляти автодрабини висотою підйому до 52 метрів, які обладнані гідравлічною системою автоматичного вирівнювання.